Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, посадили ми свою малину, 4 рядки. Ось, як бачите, у нас вийшло, які у нас рядки. Зараз підключили капельний полив і проливаємо. Це у нас, бачите, старі ленти. Ленти пускають, там давлення таке велике є, тому що мотопомпа підключена тільки до цих 7 радочків, вони йдуть по там, 25-26 мм довжина їх. Видно, що протікає, але дивіться, яка капельна лента, її не щавити. Ну, ми підключили так, щоб скоріше це все пролилось. Бо трошки спішимо. Зараз прольємо нашу малину. Ось бачите, прорив, великий тиск і зірвало ленту. Зараз кинемо газу трохи. Не так все швидко виходить, як ми хочемо. Великий тиск і бачите, як зараз трошки скинемо газу, зменшимо. Такі у нас технічні негаразди. Зараз ми його надінемо. Напевно, трошки зменшимо тиск. Бо хто спішить, то людей смішить. Бачите, хотіли по-бистрому пролити, а так не виходить. По-бистрому не виходить. А так надіваємо. Може, слабо позажимали і порвало. Ось так. Про сорта я не хочу поки говорити, які є. Це розповім пізніше, коли вже висадимо всі сорта наші. Тоді я вам зніму відео, покажу і розкажу про ці сорта. Сорта такі є більш пізніших, якби. Ось. Ну, зараз вони популярні, я бачу в інтернеті кожен їх продає, кожен про них питає.
Ось. Ну і ми вирішили теж собі придбати такий невеличкий, зробити розсадничок для себе, побачити, як ті сорта у нас будуть родити. І по можливості будемо розсаджувати ті сорта, які будуть гарно у нас плодоносити. І також будемо продавати саджанці. Дасть Бог, доживемо. Так що ви, друзі, підписуйтесь на наш канал. Ми розповідаємо все про вирощування ягідної культури. Все показуємо, що ми робимо, чим підживляємо, чим обробляємо і так далі. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.